Доброго дня! Ми з України.
І я також.
<laughs> Сьогодні прийшли в гості до сестри і хочемо подивитися її композиції. Взимку хто чим займається. Я щось робила по кулінарії, а сестра робила такі дуже гарні, цікаві кошики, горщики.
Композиції з кактусів, з сукулентів. Не знаю, чогось таке було натхнення в цьому році цієї зими.
Так, і поки на вулиці прохолодно, ми зараз з вами подивимось, як вони виглядають, і сестра розкаже, як вона робила, які використовувала рослини, який ґрунт, з чого робила самі ось ці ємності, в яких вона потім робила свої композиції.
Що хочу сказати, ну, я не знаю, це все, в принципі, воно якось само приходить, я не знаю навіть, як воно само до мене приходить. В общем, всі ці горщики я робила сама з цементу, гралась всю зиму, скажімо так. Десь щось, якісь картинки я бачила і хотіла, ну, це у себе зробити. В принципі, використовувала дуже багато своїх. В основному в мене йдуть сукуленти ехеверії.
Покажи, де це.
Ну, ось сукуленти, ось ехеверії, це все мої. Це все мої. Ось такі теж дуже гарні. Потім якось захворіла кактусами, скажімо так. Дуже мені зараз це подобається. Дуже подобається, що вони знаходяться всі разом, наприклад, там в одному горщику, що все це закрито камінням і не так випаровується волога. Ну, в принципі, поки це все в мене новинки, скажімо так, цієї зими, і весною, влітку буде вже видно, що де в мене прижилось. Ну, а там подивимось.
Перейшли в іншу кімнату і зараз ось такі композиції дуже гарні. Тут вже багато в неї кактусів. Бачите, це все новеньке.
Спочатку перші горщики, ось цей в мене вообще, це самий перший горщик.
З чого ось ці
Це з цементу.
пропорції?
Пропорції не скажу, я вам напишу. <laughs> Я вам напишу потім. Зараз пропорції вже скільки, якщо чесно, було випробувано В процесі практики, скажімо так, 1 до 2. Одна, наприклад, там ємність цементу 500-го, дві ємності піску, трошки клею ПВА і в принципі, замішується і робиться якась форма на щось. Тобто, ну, да, я потім покажу.
Ну, це ти потім там покажеш.
Тут мені, наприклад, цей горщик мені подобається перший раз літопси я собі купила, таке живе каміння. Точно так же, ще поки не знаю, як за ними доглядати. Трошки допомагає мені чоловік створювати всі ці композиції, щось у нього там з'явилось в голові, да, щось у мене.
Художній погляд.
І от так потрошку працюємо.
Де береш?
Угу. Всі камінці. Спочатку, як я роблю, засипаю спочатку повністю ґрунт, потім саджаю туди всі рослинки і всі ці камінці, кора якась, ну, щось якесь оздоблення, якщо чесно, все це шукаю там в лісі, на дорозі, по дорозі. Десь щось пригодилось, десь щось не пригодилось. Саджаю рослинки, а потім вже дивлюсь, ну, де яка композиція. Оце в мене єдина композиція з піском. Всі інші, в принципі, зверху тут засипано піском, всі інші в мене засипані камінням. Ніякої, ну, спанбонду чи ще чогось між камінням і землею в мене немає. Всі ці вазони взимку знаходяться тільки в будинку, тому що вони ні холода, ні морозу вони не видержують. Але влітку, коли вже тепліше, навесні, я все виношу на вулицю, не на відкрите сонечко, але вони дуже добре приживаються, ростуть, їм, в принципі, подобається, коли тепло. Поливаю зараз практично, ну, можливо, там раз в місяць можу полити. Весною, літку чекаю, коли повністю просохне весь ґрунт, коли ось такі листя починають зморщуватись, от теж видно, що воно вже зморщилось, тоді починаю поливати. Нічого страшного, якщо воно це зараз в такому вигляді, водички воно тільки нап'ється і воскресне.
Буде нормально. <laughs>
<laughs>
На вулицю ж під навісом будеш оці нові.
Під навісом, да, я ж кажу, не на відкритому сонечку, але, ну, понятно, щоб було світло і тепло.
В плані підживлення зараз я готую ґрунт, додаю добриво осмокот. Окремо не підживлюю, в принципі. Точно так же бувають, наприклад, в минулому році точно так же бувають рослинки, які, ну, не знаю, можливо, там десь щось не приживається, щось не подобається. В принципі, дивлюсь по рослинам. Вони мене відчувають, я їх також, ми якось з ними там домовляємось і, в принципі, сподіваюсь, що всі ці нові вазончики в мене приживуться.
Скільки ти зробила за зиму?
Ой, зробила 5 великих, а маленьких я навіть не пам'ятаю.
Не порахувати, да?
<laughs> Да. І ще один теж такий невеличкий горщик. Не знаю, читала багато відгуків, що не дуже зручно, коли, наприклад, ростуть ехеверії поряд з кактусами. Але, не знаю, плюс-мінус воно поливається практично однаково. На сонечко воно також реагує плюс-мінус однаково. Сподіваюсь, що все в мене буде добре. Сьогодні дуже мені хотілося, ну, це з серії літопсів, воно якось назву має, і воно цвіте жовтими такими квіточками. Дуже гарно. Ще не посадила, треба під нього тепер придумувати нову композицію. Це також не дуже давня, скажімо так, композиція. Чоловік додумував, це ми вже все самі придумували з апельсина цей, ну, це ніби ручійок, там повинна капати водичка. Ой, забула, як воно це називається.
Ну, напишемо.
Це така рослинка. В принципі, вона не саджається в ґрунт, її можна просто кудись, я не знаю, там в дерево або навіть просто поставити. Вона живиться від повітря. Єдине, треба її оприскувати десь 2 рази на тиждень. Ну, 2 тижні от вона в мене живе в домі. Ну, вроді, ми з нею подружились. Я їй знайшла місце, вона буде жити в мене в цій композиції.
Оцей струмочок з бамбуку, да?
Струмочок з бамбука, заборчик також з бамбука. В принципі, і вроді все, да, все робили самі.
Все різала сама.
Каміння фарбувала, не фарбувала, а покривала лаком. Ну, в принципі, Дерев'яшки, камінці, все шукаю, де що побачила, те беру все додому. Ось це моя майстерня, моє місце натхнення. У мене тут своя атмосфера, не чоловіча, <laughs> скажімо так. Коли мені погано, я приходжу сюди і все це тут творю. Ось це в мене ґрунт. Він складається, ґрунт звичайний для сукулентів, покупний, але він дуже торфяний, тому просто так його чистий використовувати не бажано. Далі я сюди додаю вермикуліт, перліт. В принципі, ну не знаю, я просто не знаю, як вам сказати пропорції. Потім додаю піска небагато, керамзит, якщо є. Ну, я додавала свій, в мене є, можна купувати. А це звичайна цегла червона, ну, цеглина. Тобто, якщо є, да, подрібнена. Дрібнила також сама на вулиці, молоточком, <laughs> в общем, працювала. І от такий повинно, щоб він був сухий, водопроникний, щоб вода не застаювалась, в общем, такого плану.
А оце що таке в тебе збоку?
То я ще не придумала, то фігурки є, але вони в мене стоять для чогось поки.
Скажи, що ці новенькі, на чому, з яких форм ти ліпиш його?
Ось це в мене нова форма, я її тільки зробила. Ось так вона виглядає, я її пофарбувала. Не знаю, мені дуже подобаються саме такі плошки під сукуленти, під мої, скажімо так, задумки, воно підходить дуже хорошо. Звідки я беру форму? Ось така в мене є форма. Я одягаю на неї пакетик звичайний, ось так зверху. І все. І потім накладаю сюди повністю цементом. І так воно в мене висихає. Потім це перевертається і форма виймається. Тобто воно отак і знаходиться, ось так. Бачите, як воно стає. Тут точно така ж форма, тільки менша. Ножки, ну, все сама, в принципі, роблю. Щось, звичайно, не підходить трошки по висоті буває, все це спилюю, обпилюю, щоб воно не шаталось і стояло впевнено на ногах.
А зараз покажемо вам те, від чого я взагалі в захваті і в шоці. Ось таку фігуру зробила сестра сама для того, щоб використовувати її на вулиці. Ну, далі вона розкаже сама, я <laughs> тільки висловила своє захоплення.
Це також фігурка, в принципі, все робила сама. Якщо чесно, робиться це дуже важко, якщо немає якихось заготовлених форм, все це треба придумувати. Щось получалось, щось не получалось. Дві складові взагалі в мене розсипались. Але я думаю, що коли я її виставлю в свої клумби, на свої клумби поміж камінням, буде виглядати дуже красиво. Покривала лаком, обов'язково всі фігури, взагалі, які в будинку, в принципі, всі ці форми, спочатку я ґрунтую обов'язково, потім, наприклад, там фарбую, а потім вже покриваю лаком. Якщо вони будуть стояти на вулиці, обов'язково лаком покривати.
Ну, ось така творчість була в цьому році взимку у сестри. Будемо їй дякувати за екскурсію. Дуже гарні, мені здається, композиції получились. Ну, ось і кажуть, що сад і город дає відпочити взимку, восени, що ті садівники і городники, які мають дачу або свій будинок, нічого взимку не роблять, тільки лежать і відпочивають, готуючись до нового сезону. Можна ось так плідно провести зиму і зробити такі гарні-гарні композиції, гарні такі плошки, гарні якісь фігурки, статуетки для свого саду, щоб прикрасити їх в наступному році. Цим і займалася сестра цієї зими, щоб не було сумно.
Якщо сподобалось, якщо у вас, можливо, є якісь запитання, або <laughs> ви хочете про щось мене запитати, будь ласка, пишіть. Будемо з вами спільниками. <laughs> Щось, можливо, я у вас чогось, якогось досвіду наберусь, можливо, ви мені щось підкажете, можливо, серед вас є кактусомани. Пишіть мені якісь ваші коментарі, я буду дуже рада.
Да, ну і якщо все гарно вкоріниться, приживеться, а я думаю, що все буде гарно, тому що, в принципі, сестри, як говориться, легка рука, город, сад її ви бачили, може наприкінці літа або восени, якщо вона захоче, якщо вам буде цікаво, ще щось і продамо. Дякую, що зайшли на наш канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.
Всім пока!